Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Намагаєтеся знайти футболку, яка сховає ваші руки. Помічаєте, що ваш живіт постійно виходить за межі грудей. Ваша верхня частина тіла виглядає як вертикальний прямокутник. Якщо ви відповіли так більш ніж на одне з цих питань, то скоріш за все ви жирний дрищ. Багато людей, які відвідують тренажерний зал і відчувають, що роблять все правильно з тренуваннями та дієтою, але місяць за місяцем бачать, що їхні ноги та руки залишаються без змін. І окрім проблем з нарощуванням м'язової маси, залишається проблема зайвого жиру. І навіть якщо ви спочатку втратили трохи жиру, тепер ви повністю застрягли з цим пертим жиром внизу живота. Але хороша новина полягає в тому, що якщо ви виконаєте 5 кроків, які будуть окреслені в цьому відео, ви швидко зможете перетворити своє худорляво жирне тіло на м'язисте. І перш ніж ми перейдемо до розгляду, вам потрібно усвідомити, що це рішення складається з двох частин. Вам потрібно втрачати жир і нарощувати м'язи. Якщо ви новачок, то скоріш за все ви зможете зробити це одночасно. Але в більшості випадків набагато корисніше буде віддати пріоритет нарощуванню м'язів, перш ніж ви почнете палити жир. Тому першим кроком ви повинні зосередити свої зусилля на збільшенні ваги на штанзі у всіх базових вправах. Форма прогресивного навантаження, яка гарантовано призведе до росту м'язів. Використовуйте складні підйоми, включайте присідання зі штангою, жими штанги лежачі, станову тягу, підтягування, тяги штанги та жими над головою. Кожного тижня намагайтеся збільшувати вагу, яку ви піднімаєте для цих вправ. Ви не повинні використовувати всі ці вправи в один день, тому що підняття важких предметів дуже виснажує. Свої найважчі підйоми, які ви хочете покращити, розташуйте на початку тренування. Можна розділити свою програму на два види важкої ваги для верхньої та нижньої частини тіла. Друзі, якщо у вас виникають труднощі з набором м'язової маси, підвищенням силових показників або спаленням жиру, ви можете звернутися до мене за допомогою. Є вільні місця для тренувань онлайн. Багато людей радять вам збільшувати вагу на штанзі, але не розповідають, як це зробити краще. Для новачків діє просте, але ефективне правило. Воно полягає в тому, що ви повинні намагатися виконувати від 6 до 8 повторень у всіх цих вправах. Коли ви станете достатньо сильним і зможете виконати 8 повторень у певній вправі, збільшіть вагу від 2,5 до 5 кілограмів. Безумовно, ця нова важка вага зменшить вашу кількість повторень. Але якщо ви зможете з нею виконати 5-6 повторень, це цілком нормальна вага для вас. Ви витратите наступні кілька тижнів, набираючи цією вагою до 7-8 повторень. Далі знову збільшіть вагу і повторіть цей процес. Це досить проста стратегія, але я вас запевняю, що вона дуже ефективна для новачків. Коли ви станете сильнішими, ви почнете досягати плато сили за допомогою такої схеми. Вам потрібно змінити стратегію та включити просту форму періодизації. 3 тижні ви тренуєтеся, піднімаючи найважчий вантаж у високому діапазоні повторень від 10 до 12. Потім 3 тижні виконуєте середній діапазон повторень від 6 до 8. І нарешті 3 тижні дотримуєтеся низького діапазону повторень від 3 до 5. Повторюйте цей цикл кожні 9 тижнів. І я гарантую вам, що кожного разу, коли ви повертатиметеся до попереднього діапазону повторень, ви зможете піднімати важчий вантаж, ніж раніше. Наступний крок: вам потрібно переконатися, що ви їсте достатньо правильних продуктів для стимулювання росту м'язів. Це найпоширеніша помилка, коли люди кажуть, що їдять багато, але вони не їдять так, як повинні їсти, щоб наростити м'язи. І в цьому випадку ми хочемо додати м'язову масу, зводячи до мінімуму збільшення жиру. Тому вам потрібно встановити щоденну кількість калорій не вище, ніж 10% від рівня підтримки. Якщо ваш рівень підтримки досягає 2500 калорій на день, ви повинні прагнути отримати на 10% більше, тобто 2750 калорій. Вам не потрібен надлишок калорій, оскільки це збільшить шанси на те, що ви накопичите більше стійкого жиру в процесі нарощування м'язів. Із тих калорій, що ви отримуєте, вам потрібно мати хоча б грам білка на кожен кілограм вашого тіла. Що стосується жирів та вуглеводів, спочатку переконайтеся, що ви отримуєте принаймні 20-30% ваших щоденних калорій з харчових жирів, оскільки це підтримує ваш гормональний рівень, включаючи гормони для нарощування м'язів, такі як тестостерон. Решта калорій може надходити з вуглеводів, тому що це джерело глюкози, яка підживить ваші важкі тренування. Отже, наприклад, якщо я важу 90 кг і хочу отримати 2750 кілокалорій, в середньому мені знадобиться 150 грамів білка, це приблизно 1,5 грама на 1 кілограм тіла. Тоді я можу взяти грами білка та помножити їх на 4, оскільки в кожному грамі білка є 4 калорії. Далі мені потрібно взяти 20% від 2750 кілокалорій, щоб складало 550 кілокалорій жиру. Щоб отримати кількість грамів, я ділю 550 на 9, оскільки в кожному грамі жиру є 9 калорій. І нарешті останній крок – взяти 2750 калорій і відняти 550 калорій для жиру, Та ще 600 калорій для білка. І це залишить мене з 1600 щоденними калоріями з вуглеводів, які я потім ділю на 4, оскільки в кожному грамі вуглеводів є 4 калорії. Тепер я точно знаю, скільки білків, жирів та вуглеводів мені потрібно їсти щодня, щоб наростити м'язи. Третій крок – переконайтеся, що ви й справді досягаєте своїх цілей по калоріям. Можна відстежувати це за допомогою спеціальних програм. Робіть це до тих пір, поки не визначите свої типові страви та матимете гарне уявлення про те, скільки калорій вам потрібно. Але ви насправді не уявляєте, скільки людей кажуть, що багато їдять. Я їм цілий день, я такий ситий, я їм, їм. Але коли люди погодилися відстежувати свою калорійність, вони зрозуміли, що вони дуже далеко від тієї цифри, яка потрібна. Тому коли мій учень мені каже, я їм, але я не росту, я йому кажу, синку, ти нічого не їси. Щоб відстежувати калорійність, вам потрібно їсти схожу їжу щодня. Ви не повинні їсти різноманітні продукти, тому що у вас не буде точок відліку і ви не зможете додавати. Якщо ви не можете їсти одні й ті самі продукти, у вас нічого не вийде в цьому спорті. Спробуйте себе в шахах. І от тільки тепер, якщо ви пройшли всі ці три кроки, ви можете перейти до своєї основної мети – спалювання жиру. Але вам доведеться присвятити довший період часу для зростання м'язів. Це займе від 12 до 18 тижнів. І причина полягає в тому, що для цього вашому тілу потрібно більше часу, щоб додати м'язові ядра. Коли ви перейдете на жироспалення, ви не захочете втрачати те, що так важко здобули. Для цього вам потрібно бути не надто обмеженим по калоріям. Це допоможе вам зберегти м'язи та силу. Тому скоротіть калорійність на 10-20% від рівня підтримки. Це буде приблизно від 250 до 600 кілокалорій на день. Вам доведеться розрахувати свою підтримку на цьому етапі знову. Це означає, що вам потрібно вирівняти рівень надходження та рівень витрат калорій. Теперішній рівень підтримки буде відрізнятися від минулого, тому що тепер ви важите більше, ніж 12 тижнів тому. Вам потрібно продовжувати той самий графік тренувань з вагами, але на відміну від минулих етапів у вас буде дефіцит енергії. Ваша мета полягатиме в тому, щоб підтримувати силові в кожній вправі, а не збільшувати їх, тому що кожного тижня ви ставатимете слабшими і слабшими через низьку калорійність. Найкращий спосіб уповільнити це – продовжувати ті самі діапазони повторень, про які говорилось раніше. Але якщо ви не можете досягти мінімального діапазону повторень, вам слід зменшити вагу. Нарешті крок номер 5. Додайте низьку інтенсивність, не пов'язану з фізичними вправами. Наприклад, ходьбу, щоб спалити трохи калорій без негативного впливу на решту вашого плану. Уникайте надмірних кардіотренувань. Вони можуть призвести до швидкої втрати сили та м'язів.
Високоінтенсивне кардіо забере дуже багато енергії, яку б ви могли використати під час тренувань з обтяженнями. Тому я вам рекомендую низьку інтенсивність, не пов'язану з фізичними вправами. Навіть якщо ви будете проходити багато кілометрів щодня, це ніяк не вплине на вашу ефективність під час тренувань з обтяженнями, на відміну від виконання великої кількості високоінтенсивних кардіотренувань. Найголовніше для вас – збільшити свою силу, наростити більше м'язів та зберегти їх, позбавляючись від жиру. Не варто недооцінювати ходьбу. Просто проходячи 3-4 кілометри на день, ви спалите додаткову 1000 калорій до кінця тижня. Тим більше спалювання калорій таким чином не посилює відчуття голоду, як це роблять більш інтенсивні форми кардіотренувань. І це не заважатиме вашим тренуванням з обтяженнями. Отже, якщо ви виконаєте всі ці 5 кроків, ви обов'язково побачите результат. А на сьогодні все. Нарощуйте м'ясо та спалюйте жир. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк та не забудьте підписатися на канал. Всім добра та спорту!